Добрий ранок, з вами ранок на Дніпрі. І сьогодні я б хотіла б зачитати з повторення закону тридцять перший розділ, де йде про Мойсея і про те, що Ісус буде новим проповідником. Давайте зачитаємо тридцять перший розділ з першого вірша по восьмий. Коли Мойсей закінчив промовляти ці слова всьому народу ізраїльському, він сказав їм: «Мені зараз сто двадцять років, я більше не спроможний ходити. Господь сказав мені, ти не перейдеш Йордан. Господь Бог твій переведе тебе, Він знищить ці народи перед тобою, і ти займеш їхню землю. Ісус перейде перед тобою, як Господь пообіцяв. Господь учинить з ними те ж саме, що він зробив з Сихоном та Огом, царями аморійців, з краєм їхнім, коли знищив їх. Господь допоможе тобі здолати ці народи, зроби з ними те, що я наказав тобі. Будьте сильні й відважні, не бійтеся, не лякайтеся їх, бо Господь Бог твій іде з тобою. Він не покине тебе, не залишить. Тоді Мойсей натхнув Ісуса, сказавши йому, сказавши йому перед усім Ізраїлем: «Будь сильним і хоробрим, бо ти приведеш цей народ у землю, що її Господь поклявся предкам їхнім дати їм, і ти допоможеш їм узяти її у власність. Сам Господь поведе тебе, Він буде з тобою, Він не покине тебе, не залишить тебе, не бійся і не тривожся». Ось такі слова нагадування нам про нашу з вами війну, про наші землі і про нашу боротьбу. Але я б хотіла, щоб ми з вами помолилися не лише про ту війну, яка є фактичною на сході нашої держави, а про війну у наших стосунках. Бо коли з'єднуються ці світи, ті, хто воював, ті, хто не воював, світ волонтерів і ті, хто збіжав на Західну, чи до Європи, чи до Америки, це війна, війна в стосунках. І я прошу, щоб ми молилися, перевіряли свої серця, чи на тому полі ми воюємо, бо це не то поле, де потрібно воювати. Кожного треба простити, за все пробачити, забути це все і відпустити. Давайте будемо молитися. Господь, я дякую Тобі за любов і милість, я дякую Тобі за дар вічного життя. Я дякую Тобі, Господь, за те, що ми можемо бути разом, і дякую за всіх людей, хто б як не вчинив, Господь. Але цей вибір Ти дав кожному з нас, і кожен з нас обрав. Я дякую Тобі, Господь, що я можу молитися, і я можу бути використана Тобою тут, в Україні, Господь. Я дякую Тобі за те, що Ти жодного дня не залишав мене, Ти вів і Ти провадив, Господь.
Я дякую за те, що ти бережеш мене, мою сім'ю, моїх рідних і близьких. Я дякую, Господь, за мудрість, яку ти даєш. Я дякую, Господь, за те, що ти працюєш з моїм серцем, з моїми мізками, і тих, кого я люблю, ти теж працюєш з ними. Я дякую, Господь, за те, що ти все змінюєш, і ти сьогодні даєш ще один день життя. Я дякую тобі, Господь, за те, що ти нагадуєш мені не боятися і не лякатися, а розуміти, що ти йдеш за мною, чи ти йдеш попереду мене, Господь. А я завжди тебе прошу, йди попереду мене, Господь, і показуй мені цей шлях, по якому я маю йти, Господь, щоб я нікуди не свернула і не зійшла не на правильний шлях, Господь. Я дуже тебе прошу, Господь, дуже-дуже, Господь, прошу про, про все, Господь, що турбує і мене, і тих, хто тут воює проти ворога, який увірвався, який знищує, руйнує наші сім'ї, наше життя. Ти все знаєш, ти все бачиш, Господь. Збережи. Збережи особливо тих християн, які пішли воювати, Господь, і пішли захищати, Господь, рідну землю кожного з нас. Дуже-дуже тебе прошу, Господь. Ти нам потрібен, і нам потрібна ця перемога. А по першу чергу нам потрібна перемога серед нас, людей, Господь, в наших серцях. Дякую тобі, мій Бог. Амінь.